Близько.
За кошти міського бюджету цього року планують відремонтувати п'ять ліфтів. На капітальний ремонт ліфтів передбачено вісім мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень. На виконкомі тридцятого липня погодили заходи до програми капітального ремонту ліфтів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Охорони навколишнього природного середовища. Сьоме. Про погодження звіту про
На двадцять четвертий рік п'ять ліфтів і на двадцять п'ятий чотирнадцять ліфтів згідно вимог програми, яка була прийнята раніше. Проспект Миру двадцять шість, третій, третій під'їзд, Хіміків чотирнадцять, шостий під'їзд, проспект Григорівського десанту двадцять два, перший під'їзд, десанту двадцять чотири, другий під'їзд, Хіміків дванадцять, другий під'їзд. Це на двадцять четвертий рік. Вартість ліфта мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. В програмі прийнято вимоги інклюзивності, розширення прийому. Це трошки здорожчає.
це всі графіки, все там люди нема скарг.
На перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року на програму «Соціальний автобус» міського бюджету виділили один мільйон триста сорок чотири тисячі гривень.
Погодження звіту про виконання програми щодо відзначення заохочення та п'ятнадцяте.
Вартість курсування чотирьох безплатних автобусів по громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік складає чотири мільйони чотириста сорок тисяч гривень.
Про погодження звіту про результати виконання програми «Громадське здоров'я» Южненської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий
На сьогоднішній день ми отримували ряд пропозицій, запитань, які ми зараз акумулюємо. І для того, щоб у наступному році, якщо депутати наші підтримують і на наступний рік цю програму, ми ще не розуміємо, кошти бюджету будуть з прямого місцевого бюджету або, або не буде, тому що кошти немалі, ви розумієте, це майже п'ять мільйонів. Ми ще не розуміємо, наскільки у нас підвищиться вартість палива, мінімальна заробітна плата, тобто теж будуть збільшуватися такі, е, такі показники. Але враховуючи те, що зараз ми аналізуємо, як е, наші, рух наших автобусів, ми можемо сказати, що по місту Южному автобус заповнений там на там, відсотків сорок, напевно. Тому може і буде смислом там скоротити рейси, тобто робити там не три, а два там, у необхідні часи, там, зранку або ну, ввечері. Таким чином, щоб е, збер... ну, залишитися в, в той сумі, яка буде вистачати з місцевого бюджету, але зовсім не прибирати автобуси.
двадцять перший двадцять четвертий роки за перше півріччя.
Всього під час засідання виконавчого комітету були розглянуті тридцять вісім питань.
Четверте. Про погодження звіту про відпочинку дітей Южненської міської територіальної громади за перше півріччя двадцять четвертого року.
Розширену версію виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».